Сяйво серпневого сонця м'яко торкалося верхів дерев у старому Житомирському парку. Легкий вітерець грався листям, розносячи тихий шепіт між гілками. На лавці в затишку між пишними кленами сиділа Олена. Її погляд був спрямований на мальовничу алею, що звивалася між зеленими газонами та яскравими клумбами. Сьогодні був особливий день. Олена відчувала дивне, трепетне чекання. Її пальці нервово перебирали пензлі у старенькому шкіряному чохлі. Вже кілька тижнів вона прагнула зобразити саме цю мить – літній день у рідному парку, сповнений спокою та ледь вловимої магії. Але натхнення вперто не приходило. Вона заплющила очі, намагаючись відпустити внутрішню напругу. Вдихнула аромат квітучих троянд та вологої землі після ранкової роси. Почула щебетання птахів, дитячий сміх, що долинав з майданчика неподалік, і тихий дзюркіт води у старому фонтані. Саме ці звуки, це відчуття літнього тепла на шкірі почали повільно пробуджувати щось у її душі. Сонячні зайчики, що танцюють на листі, тіні, що лягають на траву, яскраві кольори квітів. Олена обережно відкрила очі. Світ навколо здавався оновленим, сповненим деталей, які раніше вона не помічала. Її рука потягнулася до полотна, що стояло поряд на мольберті. Не вагаючись, вона взяла тонкий пензель і нанесла перший мазок. Це була не яскрава лінія, ледь помітна на білому тлі. Але в цьому русі відчувалася впевненість, звільнення від внутрішнього блоку. Поступово, мазок за мазком, на полотні почав народжуватися її світ. Кольори змішувалися, створюючи гру світла й тіні. Лінії ставали впевненішими, передаючи форму дерев, лавок, постаті людей, що прогулювалися алеєю. Час ніби зупинився. Олена була повністю поглинена процесом, відчуваючи неймовірне задоволення від кожного руху пензля. Вона не думала про результат, просто віддавалася потоку натхнення, що нарешті прийшло. Сонце вже почало хилитися до заходу, коли Олена відклала пензлі. Вона відступила на кілька кроків, щоб оцінити свою роботу. На полотні ожив її ранок у парку, спокійний, сонячний, наповнений ледь вловимою красою звичайного літнього дня в її рідному Житомирі. На її обличчі засяяла тиха усмішка. Натхнення – це не завжди яскравий спалах. Іноді це тихий шепіт серця, що народжується серед звичайних речей, у знайомому місці, у звичайний серпневий день. І воно завжди варте того, щоб на нього чекати.